Що рослина може ще підхворювати та подібне, не зразу треба заходити з ЗЗР та додавлювати її повністю. Тобто, давайте так. Інсектициди, фунгіциди – це добре, тому, будь ласка, по баковій суміші ми підемо від Академії наук України і підемо ми по препаратам, це біостимулятори росту. Почнемо ми з препарату Стімпо. Стімпо, він іде, тобі ж 5-літрове фасування по Стімпо. Ззаді на каністрі на заводській прописана норма внесення. В цілому скажу вам, що норма внесення на всі культури йдуть 25 мг. Дякую, шановна моя. Два попкорна, все, я за... І йде в літровій фасовці Стімпо, це біостимулятор роста, він активує вашу рослину і дасть синергічний ефект. Тобто, я ще раз кажу, 25 мг ви можете внести в кожну критичну фазу розвитку рослини, і вам однієї літри вистачить на 40 гектарів. Тобто це можна працювати по бобовим, можна працювати по зерновим, можна працювати